7 грудня відзначається чудове свято – Всесвітній день української хустки, яке сприяє збереженню та відродженню українських традицій. Українська хустка є символом нашого народу, символом прихильності, любові, вірності, є оберегом та важливим ритуальним предметом. Хустка – це особливе вбрання в Україні, яке поєднує стримані та яскраві кольори, витончені малюнки та ніжні візерунки, що підкреслюють жіночу вроду.
Способів носити та пов'язувати хустку не менше, ніж її регіональних назв. Дуже хотілося б, щоб ці техніки не просто збереглися, а й набули шанобливого статусу. Приємно бачити, що хустки повертаються та переосмислюються молодими, локальними брендами, тому українська хустина має всі шанси перейти від статусу елемент народного костюму до сучасного гардеробу. В цей день жінки та дівчата одягають хустки, демонструючи, як її можна перетворити у вишуканий декор. Вони так гарно прикрашають обличчя українських жінок. Ми підготували для вас майстер-клас, як можна гарно пов'язати українську хустину.
Струменіє зоря і за обрій упав місяць яблуком червонобоким. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий.